Я хотів би зняти таке кіно, де всі повертаються. Повертаються крізь вогонь, крізь темряву, крізь кордони і нав'язливих митників. Повертаються і всідаються за спільний стіл до вечері тайної. Повертаються не воскреслими, але кров'ю омитими. Повертаються живими і гарними, добрими і щасливими. Це можливо, якщо дуже-дуже цього захотіти і довго молитися. На вечерю, як завжди, каша з котлетами і компот зі слив. Під фундаментом дому двихтять тектонічні плити. Під стелею дому висять ікони та фамільні портрети. Сходи цієї будівлі пам'ятають покоління і лихоліття. Повернення – це ріка, в яку можливо увійти вдруге і втретє. Якщо повертаєшся додому, а дім і досі стоїть. Якщо повертаєшся, тебе й досі чекають. Або ти чекаєш когось, що насправді ліпше. Я б хотів зняти кіно про каяття і про те, що буває після того, як всі покаялись, і про те, як сонце своїх зайчиків із глини ліпить. Ну і якщо подумати, повернення – це, безумовно, тризна. Поклич свою маму, і тітку, і кумів, і колишнього зятя. Ціна цієї війни – свобода. Знаменник цього рівняння – вітчизна. У страху великі очі. Але йому нас нічим не взяти, бо коли всі дома, нема потреби боятися. Не потрібно навіть замикати двері і випускати собак. Повернення – це Різдво з кутею. Це шоколадне морозиво, це вечір п'ятниці. Це життя, яке не минає. Це любов, яка не закінчується ніяк.